Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні роздивимось дуже цікаву інформацію. А саме, один з глядачів нашого YouTube каналу, він мешкає в місті Львів, задав нам просте питання. Чим керується виборець, коли йде і обирає різних кандидатів, які потім будуть президентами, головами громад, депутатами від Верховної Ради до місцевого рівня? От що має бути такого, щоб виборець пішов і їх обрав? Чим він взагалі переймається при обранні? Дуже цікаве питання. Давайте знайдемо відповідь на це питання. Для того, щоб знайти дану відповідь, правильну відповідь, треба зрозуміти саму виборчу систему в Україні, яка вона є. А вона залишається без змін, ця виборча система. Тобто з часів незалежності України і по сьогоднішній день вона без змін. Тобто для того, щоб обрати будь-кого, будь-якого кандидата, треба, щоб відбувалася реєстрація. А як відбувається реєстрація? Вона відбувається за 2-3 місяці перед виборчим процесом. І ось така виборча система в Україні залишається. Як може виборець за 2-3 місяці щось дізнатись про кандидатів, вивчити їхню історію, ну взагалі, для чого вони туди йдуть, якими знаннями вони володіють, яка у них мета, яким майном вони володіють, що це за люди, який у них фах і багато іншої інформації. От за 2-3 місяці. А окрім цього, треба ж і ознайомитись, що кандидат пропонує, що він хоче змінити на відповідній посаді або будучи вже в статусі депутата. І оця виборча система не надає виборцям це зробити. Бо за 2-3 місяці будь-яка людина не зможе осягнути всього того, що їй необхідно. І саме в Україні вибори відбуваються на сьогоднішній час для кандидатів, а не для виборців. А мають відбуватися для виборців. Як це змінити, ми не будемо сьогодні казати про це. Ми будемо відповідати на питання, по яким критеріям керуються виборці. А саме ми підготували деяку інформацію, можливо, ви ще можете додати, по яким же критеріям люди обирають для себе тих або інших кандидатів, які в подальшому вже представляють владу. А саме, це інформація з телебачення. Всі ви знаєте, люди чують, дивляться це телебачення і використовують цю інформацію. З джерел самих кандидатів також це дуже впливає на виборців. Преса. Люди читають різну пресу, особливо перед тим, як відбувається виборчий процес. І вони використовують всю ту інформацію, все, що там наголошено. Спілкування виборців між собою. Люди спілкуються між собою, обговорюють питання, а потім вже в більшості йдуть і обирають. Обіцянки від самих кандидатів. Кандидати, як правило, обіцяють дуже багато і дуже різного. Але чи виконуються вони ці обіцянки, чи не виконуються, невідомо. Бо після того, як людина вже обрана, вона може і не виконувати ці обіцянки. Але вона обіцяє перед тим, як хоче отримати посаду або статус, вона обіцяє своїм виборцям. І це дуже часто зустрічається. На свій роздум виборець обирає. Маючи дуже мало інформації, людина керується тими знаннями, тим досвідом, можливо, тією інформацією, що у неї є. Але цієї інформації дуже мало. І вона йде обирає на свій розсуд. За кого порекомендує більш впливова людина виборцю. Тобто людина не знає, за кого голосувати, кого обирати. І вона прислухається до тієї особи, до тієї людини, якій вона довіряє. І людина каже на відповідних прикладах, от як вона проголосувала, або як би вона порекомендувала, і цим користується також виборець. Все рівно за кого. Тобто людині все рівно за кого голосувати, вона йде і голосує. Якби ж проголосувати. Можливо, інші якісь є приклади. Можливо, ви напишете ці приклади. Але в більшості оці приклади використовують виборці. Але причина в цьому – це сама виборча система. І ось уявіть, скільки у нас було народних депутатів, чому ця виборча система не змінилась, чому відбуваються вибори за 2-3 місяці перед виборчим процесом. Чому так відбувається? Хтось задавався цим питанням? Якщо не змінити цю виборчу систему і сподіватися в майбутньому на якісь зміни, то змін не буде. Залишаючи все старе, сподіватись на щось нове, на щось краще неможливо. Треба змінити старе, і тоді можливо сподіватись і робити все для того, щоб було ще краще. А так як ця виборча система залишається в Україні ось такою, що до реєстрації кандидатів за 2-3 місяці, і це каже про те, що вибори відбуваються саме для кандидатів, а не для виборців, то відповідно люди керуються оцими всіми поняттями, про які ми казали, як вони обирають і на що вони спираються. І потім вони обирають. А це ж відповідальність виборця. Виборцю треба зрозуміти все, осягнути все, побачити, прочитати, аналіз відповідний зробити, а вже потім обрати. А у людини для цього немає часу. Ось така виборча система в Україні існує. Якщо казати про виборність, ось така виборність буде. Треба змінювати. А в першу чергу людина сама має виховувати в собі виборця. Весь час читати, цікавитись, дізнаватися інформацію. Зараз це можливо. Тому, шановні глядачі, ось така цікава інформація. Якщо у вас є якісь думки, будь ласка, залиште. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати всі ці питання, бо це тільки початок того шляху, яким ми йдемо. Всім вам дякую, до нових зустрічей.